Слава Ісусу Христу ще раз. Добренько, вітаю всіх. І сьогодні хотів би спитати, чи знаєте, в честь кого сьогоднішнє свято?
В честь Воздвиження Хреста.
Воздвиження. А хто його воздвигнув?
Мама.
Чия мама? Костянтина? То якого?
Не знаю, що його шукали, знайшли той хрест, доказали, що він животворящий, бо ним зцілили мертвого і воздвигли цей хрест.
Так. Так, мама Константина Великого, та, бо в перші часи християн взагалі християнство було заборонено, правда, його переслідували, і тих, хто наслідував Христа, правда, всі шанували катуванням та стратою. Тобто, насправді, в перше століття християн означало те, що йти за Христом – це бути готовим віддати своє життя за тим, за ким ти слідуєш. Та, і насправді, а Константин Великий, та, якщо я не помиляюсь, в 313 вже році, та, вже офіційно якби дав дозвіл якби на християнство, і вже легалізація християнства відбулася. І тоді вже якби з того часу християни, скажімо так, більш вільно почали вже дійсно сповідувати Христа, в якого вони вірили, за ким вони прямували. І знаєте, і перших християн взагалі називали, хто знає, як називали тих, хто слідував за Христом?
Учні.
Учні, ну, а ще як? Тобто та чи те, чи ті люди, які слідували за Христом, це потім вже з'явилась назва християни, та? Тобто ті учні, які наслідують Христа, а спочатку шлях. Я вже не пам'ятаю, як в оригіналі це слово звучить, але шлях, тобто ті учні, які йшли за Христом, тобто послідовників Христа, скажімо так, їхню таку спільноту, цю течію та християн назвали ця дорога, шлях. Та, і не пам'ятаю просто в оригіналі цього слова, але в перекладі суть така. От. І дійсно, так як ви кажете, що мама Константина Великого, який легалізував вже християнство та Візантійській імперії, потім десь, ну, так пишуть, що десь в районі 70 років вона все ж таки вирішила віднайти той хрест, на якому Ісус Христос віддав за нас своє життя, тобто відновити в Єрусалимі, тобто ці місця, де жив Ісус Христос, де Він проповідував, де навчав, де був розп'ятий, щоб дійсно вшанувати ці святі місця, де жив Ісус. Заходьте, заходьте. Якраз ми на вас чекали.
Так, от, і це нічого. І якраз і це було десь орієнтовно, десь 80 років їй було. Так? І як передання говорить, що вона знайшла печеру, де був гріб Ісуса, і там біля цього гробу знайшли три хреста. І питання, як же ж визначити, який хрест кому належить. Та? Бо знаємо, що Ісуса Христа розіп'яли і ще двох по боках розбійників. Ну, і вийшло так, що, як передання говорить, що приклали до жінки, яка хворіла, один хрест не допомогло, другий хрест не допомогло, третій приклали, отримали чудесне зцілення. Згідно іншого передання, взагалі був воскрес один чоловік був воскрес, якого притулили. І згідно того вже визначила, який же все ж таки хрест належить Ісусу Христу, та які святи. Тому і церква вшановує сьогоднішнє свято як воздвиження чесного Хреста, тобто піднесення, возвеличення того Хреста, на якому Христос віддав за кожного з нас своє життя, на якому була заплачена велика ціна. Тобто не саму дерев'яшечку, та, чи метал, та в моєму випадку тут, та, а як знаряддя великої Божої любові, знаряддя, на якому було заплачено за тебе і за мене велика ціна, щоб ми мали життя вічне, щоб кожен гріх наш був прощений, звичайно, якщо ми каємось з нього і віддаємо його Богові, бо інакше самі блокуємо Боже прощення відносно нас. Воно нам дано, але можемо або прийняти Боже прощення, або відкинути. Тому так, знаєте, символічно так згадав, що, бачите, це вийшло так, що в мене є православний тут хрест, та і така перемичка коса. Знаєте, чому саме так вона навкоси? Чому ліва сторона донизу, права сторона догори йде? Це якраз
В принципі, було вказівка на цей, на рай і на ад, так.
на рай, на ад, та правильно.
Ну, воно там відрізняється, християнське і католицьке, ця перемичка, по-моєму, в різні сторони.
Ні, католики і є християни, та? Тобто всі, хто визнають, що Ісус Христос є Бог, є християни. Просто в католицькій традиції більше використовується просто як така як підставочка. В греко-католицькій церкві зазвичай просто рівна перемичка, а в цій традиції, та більш таки в православній, використовується така коса перемичка, що означає якраз таки оцих двох розбійників. Тобто ліва сторона йде вниз, тобто символізує того розбійника, який не покаявся, який насміхався з хреста, якого розпинали, а права йде догори, тобто до раю, до неба, символізує той розбійник, який був праворуч, який покаявся і пішов в Царство Боже. Ну, те, що ви казали. Та? Тому насправді сьогодні церква вшановує цей хрест, на якому Ісус Христос віддав за нас своє життя.
Але сьогодні так само хотів би, знаєте, більше поділити, щоб, а для нас, та, бо те, що я казав про перших християн, згадував, які віддають своє життя, віддавали своє життя за Христа, або були готові на гоніння, та, що їх завжди можуть вбити, катувати. Хотів би сьогодні так поділитися роздумами, а як нам, та, бути християнами, ну, зараз? Взагалі, що для мене бути християнином? Я так, знаєте, сьогодні так собі роздумав, так, насправді, як, ну, щоб почати вірити взагалі в Бога, та, треба спочатку почути, правда, що є Бог, що є Христос, який віддав за тебе там своє життя, за мене, який любить, який там ходив, проповідував. Але спочатку треба почути, правда? І от ми почули, нам стало цікаво, бо я перший раз в 9 класі попав до церкви, перший раз прийшов, там щось почав чути про Бога. Та? Тобто, і насправді, щоб нам почати, скажімо так, оцей християнський, тобто як перший християн, тих, хто наслідував Христа, називали їхню течію шлях, та? Тобто, щоб розпочався наш шлях, оце слідування за Христом, треба спочатку почути, що такий взагалі був, правда? І от ми почули і починаємо слухати, ага, є такий Бог, ну добре, треба щось більше про нього дізнатися. Починаємо читати, пізнавати, слухати, дізнаємося, що Він нас любить, що Він нас прощає, що ми для нього цінні. І ми починаємо що? В нього закохуватись, так? Ой, все, Господь, ти мене любиш, все, я відчув твою любов, я відчув, що ти зі мною, я готовий з тобою піти на край світу, так? Все, готовий дати за тебе своє життя. Правда, як апостол Петро казав, Христос, всі з тебе зречуться, тільки не я. І при першій же нагоді зрікся, правда? Отак і ми можемо казати, Христос, всі відійдуть від тебе, тільки не я. Я тепер тебе кохаю вічно. Правда? От і я так думаю, можемо згадати, якщо ми в когось закохані, чи були, чи там, знаєте, як молодості, вау, там, все, люблю тебе. Та, місяць пройшов, все, любов пройшла. А, забагато, та, місяць? Ну добре, у кожного свої періоди, та? От. Та, і знаєте, і так і з Богом. Ми пізнали Його, що Він любить нас. Все, Господь, іду, пізнаю. Я пам'ятаю, як я пережив Божу любов, я пам'ятаю, все, зрікаюсь від всього старого свого життя. Я перестав слухати сучасну музику, тільки християнську, поламав свої диски там з боксом, знаєте, з тим всім, що я колись дивився. Пам'ятаю, там з показових виступів, коли займався кікбоксингом, у мене було відео, я взяв його, видалив. Тепер, правда, шкодую, думаю, ну, а вже назад не поверну. Ну, та, я пам'ятаю, все, вирішив все від цього позбутися, що я мав. Все, мені тільки Бог, Господь. Та, що тоді мав довше, трошки краще волосся, починав запускати волосся, <laughs> щоб буде як монах з хвостом. Та? І тобто, і вау, і цей стан такий, та?
А потім наступає, і тоді здається, що Господь, я буду з тобою завжди, я завжди йду за тобою, все інше нічого не цінне в цьому житті. А потім наступає третій момент шляху тої дороги за Христом, який переходить вже поступово в такі, скажімо так, вже більш міцні відносини, але вже в цих міцних відносинах вже не завжди чомусь пташки співають, правда, і вже метелики якось рідше почали літати, вже і погода не завжди така гарна, а вже якось
Я спати не вмію,
та вже починаємо то-то-то, ой, Господь, та щось сьогодні щось мені не дуже хочеться, бо вже погода, та, бо на етапі закоханості подумаєш, лиє дощ, подумаєш, там 10 кілометрів мені йти пішки. О, згадав я, як я був колись на морі і дізнався, що служба Божа буде десь за 10 кілометрів, і я по пляжу, пам'ятаю, це в Донецькій області ще було. Та йшов по пляжу, пам'ятаю, до найближчого храму, бо там священик один тиждень в одному селі служив, інший тиждень в іншому. І якраз коли я хотів піти, це був інший тиждень, коли в сусідньому селі треба було з 9 кілометрів йти. Я пам'ятаю собі, вийшов десь за 2 години <laughs> пішки туди, назад, знаєте. А коли вже починається, коли проходить це трошечки ейфорія, тоді ну, щось якось, та ні, Господь, я так помолюся вдома, тихо, спокійно, ну, де йти 9 кілометрів, правда? Вже якось так, вже не той вік, правда, не той час. І вже починається вже етап любові. Але етап любов, коли закоханість приходить в правдиві відносини, тоді вже починається цей момент. Чи я готовий зректися себе заради того, хто перший зрікся себе заради мене? Чи я готовий прийти до того, хто перший полюбив мене? Чи я готовий зробити крок любові, крок жертви заради того, хто перший віддав за мене своє життя? І любов – це є саме пожертва, тобто жертвування себе, свого часу, своїх справ заради того, кого ти любиш, а не навпаки, правда, я тебе люблю і ти мені винен. Ні. Я як тебе люблю, то я тобі віддаю, я готовий тобі послужити і готовий зробити перший крок назустріч. І це вже наступає момент, бо в той правдивий момент, а навіть до того моменту, коли Господь, як би не було важко, як би мені часами не хотілося, ще щось чи емоційно було би важко, або, можливо, важкі моменти, чи війна, або зараз, наприклад, як є двоє наших священиків, які є в полоні, та? Є в полоні, і невідомо, яка судьба далі їх, ті, що були в Бердянську, служили, і до сих пір вони ще знаходяться в полоні. І теж, їм би легше було би, знаєте, сказати, ой, влада помінялась, та добре, Господь, якось там будемо служити тобі, та?
А вони завжди стояли на правді, і за цю правду тепер вони знаходяться в полоні, бо не погодились десь на гріх казати, що це все нормально, та? Але факт в тому, що надходить час навіть і тепер, не тільки в часи перших християн, а навіть зараз може настати момент, коли може пристати переді мною цей момент, чи я буду готовий зректися себе навіть ціною свого життя заради того, хто дав мені можливість жити життям вічним, той, хто дав мені можливість жити дійсно в Царстві Божому. Тому у цей шлях, як перших християн, та, яких називали шлях, та, тобто їхню таку течію послідовників Христа, для нас, християн, оце християнство, це є шлях, який триває протягом всього нашого життя, який має різні етапи. Та? Але головне в тому всьому залишитися вірним тому, хто нас покликав, тому, хто дав нам життя, і тому, хто віддав за нас своє життя. Тому сьогодні церква так само вшановує цей хрест та воздвиження, тобто вшановує той хрест, на якому відбулася велика місія нашого Спасителя. Місія, яку Він присвятив для кожного з нас, щоб кожен з нас був в вічній радості, в Його любові, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Промовмо всі з усієї душі.